Дорогі друзі, подивіться у сад душі Зубицьких. Так, у нас, крім рослин, які квітнуть на нашій присадибній ділянці, є ще й лікарські рослини. Розквітла ось така краса. Ця квітка називається очанка або Ефразія офіциналіс. Назва говорить сама за себе, тобто використовується в лікуванні захворювань очей. До речі, раніше вважалося, що ця лікарська рослина найбільш поширена у нас на Закарпатті, в Україні. Але ось подивіться, у мене в саду сама висіялася і росте разом з іншими, як лікарськими рослинами, так і в симбіозі з іншими рослинами. Наприклад, ось така невеличка гарна кульбабка. А росте вона і живиться саме Ефразія офіциналіс або очанка лікарська за рахунок іще й інших рослин. То в даному випадку у мене це наша дуже гарна, красива гортензія, яку я вам пізніше покажу. А от очанка лікарська, вона відквітне приблизно через тиждень-два. Хоча в літературі я зустрічала, що вона квітне протягом усього літа. Отже, очанка лікарська з лікувальною метою ми використовуємо усю надземну частину даної лікарської рослини. Тобто це стебло, листочки і ось отаку неймовірну гарну квітку. Адже рослина так і називається очанка лікарська, хоча в народній медицині Європи вона використовується і при багатьох інших захворюваннях, при яких ми з вами поговоримо далі. Отже, надземну частину ми зрізаємо приблизно п'ять сантиметрів від розетки, а потім формуємо пучки, підвішуємо і сушимо при температурі приблизно сорок градусів. Така рослинна сировина у нас зберігається протягом двох років. Отже, надземна частина містить такі речовини, як ефірні олії, жирні олії, гіркі речовини, смоли, сапоніни, вітамін С, синій барвник, адже подивіться, квіточка, вона має іще ось отакий синюватий відтінок, глікозид аукубан, мікроелементи. О, І Дашечка наша прийшла полікуватися також, поїсти травки і вам показатися, що вона також тут є і лікується лікарськими рослинами, які ростуть на нашій присадибній ділянці. Тож, далі містить також мікроелементи, серед них це марганець, кремній, залізо, цинк, мідь та нікель. Цілющі властивості очанки лікарської такі, вони заспокійливі, протизапальні, спазмолітичні, знеболювальні, гіпотензивні, обволікуючі та в'яжучі. Використовуються при таких захворюваннях очей, як блефарит, глаукома, катаракта, дакріоцистит, кон'юнктивіт, трахома, ністагм та стомлюваності очей. Також в європейській народній медицині, в нашій також ми використовуємо при бронхітах, при хрипоті, кашлі, ангіні, алергії, при гастриті з підвищеною кислотністю, а також у дітей при такому захворюванні, як туберкульоз шкіри, екзема та атопічний дерматит. Входить до складу багатьох серцевих зборів. Тож, поговоримо про протипокази, коли не можна використовувати очанку. Не можна використовувати при атрофічному гастриті і не можна використовувати, якщо також можуть бути алергічні реакції на певні компоненти, на певні компоненти збору. Як же ж застосовуємо ми очанку? Беремо десять грамів рослинної сировини, тобто траву, стебло і разом з квітками, заливаємо однією склянкою окропу, настоюємо три години і приймаємо по пів склянки три-чотири рази на добу. А також можна використовувати для промивання очей або у вигляді компресів. А от при бронхіті, кашлі, при м, е, інших захворюваннях, таких як атопічний дерматит, тобто всі, що я перераховувала вам раніше, можна використовувати такий настій: три чайні ложки подрібненої трави, залити пів літра окропу, дві години настояти і пити по чверті склянки чотири рази на добу. І пам'ятайте, в авторській фітотерапії Зубицьких є цілий спектр лікарських засобів, до яких також входить очанка лікарська.
Euphrasia officinalis. Це і глаукан Зубицького, і катарактан Зубицького, і окулярцис Зубицького. Звичайно, я запрошую вас на свої консультації. Будь ласка, приходьте, де я підберу індивідуально саме для вас комплекс лікування. Тож нагадую, одна наша аптека знаходиться в місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять, інша у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. І пам'ятайте, остерігайтесь підробок, до інших виробників відношення не маємо і не гарантуємо їх якості. Тож, я, лікар Вікторія Зубицька, завжди радо вас чекаю в наших аптеках. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, щоб більше дізнатися про красу рослинного світу. Люблю вас, ваша Вікторія Зубицька, тож далі буде.